Сьогодні в столиці день жалоби. Масований ворожий обстріл забрав життя більше трьох десятків людей. Більше сотні поранених. Мер Києва Віталій Кличко подякував киянам за згуртованість та мужність при зборі, розборі завалів. Давайте послухаємо.
Сьогодні у Києві день жалоби. Понад тридцять життів забрала атака ворога на столицю восьмого липня. Були атаки на інші міста України, де теж загинули люди. Яке ще обличчя Росії має побачити світ, щоб зрозуміти всю кровожерливість варварів? Бити по хворих дітях, пологових будинках, які фантазії втілює Путін і його натовп. Мета одна – геноцид і повне знищення українців і всього українського. Мета – знищення держави в центрі Європи. Нас намагаються знекровити, залякати, поставити на коліна. Як довго світ не розумітиме, що такі хворі наміри відродити якусь там недоімперію не зупиниться на Україні. Що допомогти зберегти Україну сьогодні – це зберегти мир і демократію в Європі. Я дякую всім українцям, киянам, які вчора прийшли в Охматдит і допомагали чим могли, везли воду, розбирали завали, скло в розбитих корпусах, обіймали і заспокоювали пацієнтів в лікарні, готували рятувальникам їжу вночі. Дякую бізнесу, що пожертвував кошти на допомогу постраждалим та відновлення лікарні. Тільки разом ми сила, тільки разом ми покажемо агресору, що будемо боротись за свою волю і державу. Хто як може і чим може. Наші люди знов продемонстрували. Ми не боїмося, ми згуртовані, ми сміливі і з великим серцем. Тримаємось і боремось. Ми переможемо. Слава Україні!